Ну а Росія вважає неприйнятними пропозиції президента США Дональда Трампа про завершення війни проти України. Про це сказав заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Його слова цитують російські медіа. Цей Рябков заявив також, що Трамп нібито посилав сигнали до Києва про необхідність припиняти війну. Американці, за словами цього руського чиновника, тільки намагаються знайти схему, яка дасть змогу спочатку домогтися припинення вогню. Ну а потім Штати хочуть перейти до інших моделей, в яких на тепер немає місця головній вимозі Кремля – вирішенню проблем, пов'язаних з першопричинами війни, додав чиновник країни-агресорки. Нагадаю, що США в березні запропонували Україні та Росії почати повне перемир'я на 30 діб. Президент України Володимир Зеленський одразу погодився на таку ініціативу, а от російський диктатор Путін традиційно почав вигадувати різні умови і просто нести традиційно дичину. Ну і говорив вам сьогодні про 1 квітня як день сміху, а от 2 квітня завтра може бути не до сміху всій Європі, а в перспективі може і Штатам. Про що йдеться? Про те, що 2 квітня стане одним з найважливіших днів в історії Америки. Так, прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіц охарактеризувала впровадження глобальних тарифів на імпорт до США. Раніше президент країни Дональд Трамп назвав цю дату взагалі Днем визволення Америки. Деталі тарифів досі не були оприлюднені, і в адміністрації Трампа все ще тривають обговорення різних варіантів. Однак відомо, що Вашингтон планує запропонувати пільгові умови тим іноземним компаніям, які перенесуть виробництво безпосередньо до Штатів. Отже, що зміниться? Що саме зміниться в цей великий день для Америки? Від завтра планують ввести 25% мита на імпортні автомобілі, а згодом на автозапчастини. Нові податки можуть торкнутися також фармацевтики та мікрочіпів. Тарифи будуть спрямовані проти країн, які мають великий профіцит у торгівлі зі США, тобто ті, які продають американцям набагато більше, аніж купують у них. Це, зокрема, Китай, Євросоюз, Мексика, В'єтнам, Японія, Канада, Індія та Південна Корея. Частину країн можуть тимчасово звільнити від податків, зокрема ті, що не застосовують ПДВ до американських товарів, проте ситуація може швидко змінитися.